Помер народний артист України Віталій Білоножко. Про смерть народного артиста повідомили на сторінці Буринської міськради у Фейсбук. Втім, причини смерті не назвали. Віталію Білоножко було 70 років. Український співак, естрадний виконавець та народний артист України родом із Сумщини. Він був засновником і організатором періодичного міжнародного фестивалю родинної творчості «Мелодія двох сердець», а також лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних пісенних фестивалів і конкурсів, багаторазовим дипломантом музичної премії «Шлягер року». Звістку про смерть колеги прокоментував друг сім'ї Білоножків, співак Павло Зібров.
Довго не міг зібратися з думками та словами. Сльози душать кожен раз. Писати ці рядки для мене дуже важко. Сьогодні відійшов у вічність мій друг, справжня легенда української естради, народний артист України Віталій Білоножко. Не віриться, що його оксамитовий бас, тембр якого неможливо сплутати з іншими голосами, ми більше, на жаль, не почуємо наживо.
Відреагувала на сумні новини і акторка Ольга Сумська.
Прощавай, дорогий наш легендарний Віталію Васильовичу. Дякуємо за кожну зустріч, твоє добре серце, мудрість, талант, твою посмішку, обійми, почуття гумору, оксамитовий тембр голосу, який завжди звучатиме в наших серцях. Хіба можна повірити, що більше не побачимо вас двох зі Світланочкою на сцені? Горе. Рідні наші Білоножки, глибокі співчуття вашій неймовірній родині.
Дружина співака Світлана Білоножко розповіла, що він лежав у лікарні і там у нього зупинилося серце. Медикам не вдалося врятувати артиста. Інформація про місце та час прощання буде відома пізніше.
Ворон калину п'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю.